Творче об'єднання «Начитай». Надія. Крапка. В той день я обрав свободу. В той день я обрав свободу. Радості моїй не було меж. Я гнався з усіх своїх собачих сил. Мої кігті впивалися в м'який ґрунт, а опала хвоя розліталася з-під лап, наче пелюстки абрикосового цвіту під час весняної грози. Я біг від свого господаря. Я нісся, не тямлячись від щастя. Я мчав так швидко, що незворушне лісове повітря нагадувало мені вітер. Лагідні потоки обвівали особливо вразливе, позбавлене шерсті місце на шиї. Місце, де раніше був нашийник. Моя мрія здійснювалася. Нарешті я побачив щось, окрім тісного подвір'я, вкритого моїми ж фекаліями. Нарешті я відчував ще котрийсь запах, опріч свого власного. Ліс наповнював мене. Я ставав його частиною. Я мчав так довго, наскільки мені вистачило сил, а опісля, все ще безмежно щасливий, обернувся довкруги, відхекуючись, дозволяючи собі пізнати місце, в якому опинився. Дерева, тепле осіннє повітря, хвоя і кора, тиша, запах сосен, рухи далеких та й досі невловимих птахів на гілках десь угорі, і сонце, що повільно котиться до заходу. Осіння ніч все ще доволі тепла, та з духом скорої зими огладила мене своєю присутністю, торкнулася своїми проникливими обіймами, та моя збита шерсть захистила мене від неочікуваної лісової неприязні. Зрання свобода навідалася до мене в новій личині – голоду. Не те, щоб я не знав цього пана раніше, голод навідувався до мене частенько і на господарстві колишнього хазяїна. Тож, певно, не надто справедливо говорити, що саме свобода винна у моєму голоді. Та все ж, якщо раніше я просто чекав на прихід господаря і їжі у його руках, то зараз я належав свободі, вірно? Я спробував пройти далі, вишукуючи натяки на скорий харч. Але моє чуття зраджувало. Нічого схожого на курячі кістки, сухі кірки хліба, прокислу кашу чи прогірклий суп я не вловлював.
Я довго не здавався, не бажаючи повертатися до подвір'я свого пана, що тепер здавалося мені задушливо тісним. Та за кілька днів голод став нестерпним. Я приплівся до того місця, де ми розлучилися з моїм володарем, та його там не було. Я довго чекав, та він не приходив. Я спробував його шукати, та не знаходив. В той день я йшов обабіч шумної дороги, на якій згубив останні сліди господаревої залізної коробки з круглими ногами. Я вже не відчував голоду кілька днів, і мій живіт більше не скручувало від смердючої води, що текла обабіч дороги. Мої зранені невпинним шляхом ноги не боліли. Мій здертий в м'ясо ворожим лисом бік не свербів. Вибите плече від невдалої погоні за одним із круглоногих гігантів не дошкуляло, а обліплена подекуди бурульками шерсть більше не важніла. Того дня дорога привела мене до мосту над широкою водою, що повільно текла, вилискуючи, наче риб'яча луска. Повітря тут було наповнене солонуватими пахощами, а за спиною звуки невпинних залізяк, наповнених людьми, чомусь стихли. Сонце знову котилося до заходу, щоправда, швидше, аніж зазвичай. Я сів ось туточки, дивився на світило, що дарувало мені тепло востаннє. Так, я відчував, що цей день буде для мене останнім так же чітко, як і знав. Насправді свободу для мене обрав не я, а мій хазяїн. Надія. Крапка. В той день я обрав свободу.